П'ятниця 13-го. Трішечки, трішечки буквально лишилося потерпіти. Землю потрібно удобрювати.
Боже, не можу <laughs> за це. Може змінитися, правда.
Шизофренічного ворога проглядати дуже важко, плани змінюються.
Вітаю, ви на каналі Обоз Лайф. Мене звати Олена Ковальова, і це прогноз подій з нашою постійною експерткою Тетяною Гай. Вітаю вас!
Вітаю, вітаю.
Вітаю! Дякую, що до нас прийшли, і можемо сьогодні обговорити всі нагальні питання і від мене, і від наших глядачів.
Ну, давайте, тому що, як бачите, події зараз розвиваються надзвичайно стрімко, причому стрімко не лише в Україні, а й на світовій політичній арені, що безпосередньо впливає і на Україну. І впливає, давайте будемо все ж таки схилятися сьогодні більш до позитивних новин в плюсовому ключі. І це тільки початок.
Дуже хочу в це вірити, але питання від глядачів і від мене, мені здається, від всіх українців – це чи будуть найближчого тижня масовані атаки?
Ну, та масовані атаки я ще бачила 3 в грудні. Дійсно, згадайте, ми от говорили, тому що читаю коментарі підписників і казали, що от ви, Тетяно, говорили, що грудень буде спокійніший, а зараз говорите про масовані атаки. Дійсно, давайте от згадаємо початок грудня, перші числа. Ми говорили про небезпеку 6 числа, про небезпеку 10 числа для міст України. І чи не було то жахіттям те, що перенесли Запоріжжя, ріднесеньке Запоріжжя постраждало найбільше. Але ж ми спимо спокійніше, ніж в листопаді. Дронами нас так не атакують.
Да, шахідів дійсно стало менше.
Шахедів стало менше. Питання чому? Чому ворог стишився? Чи це він дійсно відчуває свою слабкість, чи, можливо, готує щось страшне? Давайте перевіримо на картах, тому що до Нового року дійсно події будуть затихати.
Угу.
І так, як я бачила в попередніх розкладах, з 10 по 20 грудня будуть страшні моменти, нехороші моменти зі сторони ворога в бік України. Але більше вам скажу, після 25-го, в такі різдвяні свята, буде страждати Західна Україна. Ми будемо дивитися ближче до дат тоді, тому що знаємо, що, як я завжди кажу, шизофренічного ворога проглядати дуже важко, плани змінюються, змінюється ситуація в світі.
Ну, все може змінитися, правда.
Давайте подивимося, які ж дати небезпечні для України от до 20-го, саме до 20 грудня. І чи є небезпека, що чекає Україну?
Так, дійсно, дивіться, затишшя по дияволу. Це була така відтяжка часу. Це не було ознакою того, що ворог заспокоївся, адже ворог накопичував ресурс і змінював тактику. Тому що бачить, що його тактика не така ефективна по трійці мечів, як би ворог цього хотів. Друге ще питання, чому стишився ворог? Втрата позицій, адже ми знаємо, як ворог втратив одного свого небагатьох своїх лідерів, перепрошую, не лідерів, а партнерів, і, ну, як можна назвати це друзями.
Портрет друзів.
І тому зараз потрібно міняти тактику. Але ж тепер по датах. Давайте дивимося по датах. Ворогу, порозумієте, ворог би вже давно вдарив по тузу мечів, але йому щось завадило, обнулилося, плани обнулилися, і тому він бив точечно просто по обраних містах.
Але щось йому заважає.
На жаль, знаємо, так, Кривий Ріг, знову ж Запоріжжя, повторюся, Херсонщина, не вщухають вибухи, Сумщина також страждає.
А які міста зараз під загрозою будуть?
Давайте ще спочатку подивимось дати. Видно, що плани ворога міняються, дуже важко продивитися дати. Давайте ще раз глянемо, які дати є небезпечними. З 10 по 20 грудня. А тепер дивіться. Свято за старим стилем Андрія. П'ятниця 13-го. Іде мені небезпека для міст. На жаль, буде ще трагедії не уникнути. По карті зірки і карта смерті це означає, на жаль, не для нас хороший знак, а для ворога, тому що ворог частково досягне цілей і мети, якої прагне. Дивіться, зараз які числа я бачу. 13. Мені йде 14. От вихідні дні, оці вихідні дні, які будуть, які попереду. І все ж таки ось 19, 20. Але там ще будемо дивитися, тому що тут будуть плани змінюватися. На цьому тижні, вірніше. От мене хвилює п'ятниця і вихідні дні. Саме вихідні дні. Так, давайте подивимося, які міста очікують. До речі, бачите, не завжди можна чекати небезпеки і від ворога, поки дивимось міста. Пам'ятаєте, ми з вами проглядали небезпеку для Житомирщини. Дійсно, ворог постійно намагався курсувати туди свої шахеди. Але ж, от ми дивились теж з вами 10 для Житомирщини. Не знаю, чи з'явилось це у ЗМІ. Родичі стали свідками жахливої аварії з великою кількістю жертв на дорозі. На жаль, от бачите, інколи ми не бачимо, що ще ми вже настільки звикли жити в умовах війни, що не бачимо, вже не помічаємо і трагедії, які також забирають, і крім війни, життя людей.
Звичайно.
Так, давайте подивимося міста. Ну от Запоріжжя. Дивлюся Запоріжжя. Не лишить ворог спокою Запоріжжя. Харківщина, але не Харків, а саме Харківщина.
Область.
В Харкові, я ще бачу, будуть програватися ось якісь терористичні акти. Терористичні акти будуть програватися саме в Харкові до кінця тижня. Одещина йде. Одещина. Знову ворог повернеться до Одещини. Сумщина. Знову йде якось мені Західна Україна, Рівненщина.
Рівненщина.
От саме Рівне. І, до речі, я бачила у Рівному жахливу трагедію. Трагедію, яка ще, тому що вдавалося відбивати, вдавалося попередити атаки ворога. Буде, на жаль, влучання. Я бачила в водінні багатоповерхівку, от іде як 9 поверхів, швидше всього панельний будинок, і буде чи влучання, чи загорання від уламків. Тож, будь ласка, Рівненщина, також не ігноруємо сигналів повітряної тривоги. Але перш за все, давайте ще раз нагадаємо міста. Суми, Сумщина, Харківщина, Харків терористичні акти, Запоріжжя, Херсонщина, Одещина і Рівненщина. На жаль, також давайте не будемо забувати про Київ. Скільки от і практиків, і майстрів, і скільки показувало на картах, на інших мантичних системах Київ. Невже ворог відтягує? Чи невже знає, що йому Київ не по зубах, тому що місто захищене? Давайте подивимось.
Давайте. До 20 грудня.
Так. Ну ось, от дивіться, знову мені показує 13-14. Київ.
Тобто Київ теж може страждати в ці дати.
Київ може, але дивіться, знову ж таки, ворог може знову відтермінувати свої плани. І воно було б дуже добре, якби сталося так. Дивіться, що мені зараз іде на рахунок Києва. От і чому ми не програвалися як різдвяні свята на Західній Україні. Так, не на часі, 3 роки ми не маємо вихідних і 3 роки ми не відпочиваємо. Але попереду різдвяні свята, і все ж таки хочеться сісти в колі сім'ї, так, згадати, що ви є один в одного саме в такі моменти, обійнятися врешті-решт. І, звичайно, людям хочеться трошки видихнути і Багато людей планують це зробити на Західній Україні. І саме так ворог собі надумав застати людей врозплох. Саме тоді, коли хочеться неочікувано, коли хочеться видихнути і коли хочеться згадати і не згадати, а відчути оту цінність сім'ї, родинного тепла і згадати тих, кого від нас забрала війна.
Неочікувано.
На жаль. Тож будемо дивитися ближче до Різдва, а зараз міста я назвала, які в небезпеці. Але ще раз кажу, ворог постійно зараз змінює тактику у грудні. Цей період з 10 по 20 дійсно буде небезпечним. Тобто ворог дав нам трошечки так спуску, ну не всім містам, але дав. І зараз він знову візьметься за своє. Тож всі міста України не нехтуємо сигналами повітряної тривоги, бережемо себе і своїх близьких.
І ще хочеться обговорити таке питання. Ми з вами вже його проглядали, але ви самі кажете, що карти постійно, думка карт змінюється.
Угу.
Це Покровськ.
Дивіться, не думка карт змінюється, змінюються події швидко, і тому карти щитують їх уже по ходу.
Події.
От,
Ну, можливо, якісь плани змінилися щодо Покровська. Що зараз там і що його чекає?
так. Пишуть мені дуже багато людей, що ворог вже дуже близько, ворог уже на підході. Дивіться, дуже багато теж інформації розводились, і ми знаємо, що ситуація на фронті дуже складна. Але давайте, чи буде окупація? Ні, ми втримаємо позиції. Ми втримаємо, ми вже очікуємо на допомогу, яка допоможе нам втримати. Ні, Покровськ лишиться в Україні. По карті мир. Тож, дивіться, до нас прямує, от прямує та обіцяна допомога, військова допомога, яка допоможе нам втримати ворога і навіть відігнати його назад. Будемо гнати ворога на болота, тому що дуже мене часто запитують, чи ви виїздите з Покровська, чи буде евакуація. Ну, ще раз кажу, якщо у людей от дуже сильний такий поріг страху і страшно, бояться, то на певний період там, до Нового року варто все ж таки перебути десь у друзів і рідних. Але щодо повної евакуації я б не говорила. Я завжди казала, що так, ворог буде лютувати. І, бачите, в грудні це трапляється саме на Покровському напрямку, один такий з небезпечних напрямків. Але окупації Покровська я не бачу. Трішечки, трішечки, буквально лишилося потерпіти.
І ще я б дуже багато проглядала коментарів під нашим випуском, писали всі про Нікополь, тому що його дуже мало згадують в українських ЗМІ.
Угу.
Що зараз там і чи буде він під обстрілом?
Вчора в одному з ефірів, я, до речі, дуже часто згадую Нікополь, тому що дуже люблю це містечко. Часто в ньому бувала раніше. Всі запитують, чи уціліють будинки, чи будуть обстріли. Ну, наскільки ми знаємо, Нікополь теж пережив не одну трагедію, особливо за останній рік. Давайте подивимося Нікополь, що чекає Нікополь. Тепер дивіться. Я вчора, я тепер зараз згадую, вчора під час одного з ефірів я бачила страшну трагедію в Нікополі, і вона буде 19-20 числа, показує. Так, і дивіться, пожежі йдуть від обстрілів. До 20 числа Нікополь дуже велика небезпека. От особливо 19-20 грудня.
На жаль, такі плани, і надію, що вони будуть зламані у окупантів.
Вони будуть зламані, ми всі для цього працюємо щодня, у кожного свій фронт. Тож я не зупинюсь нагадувати, що у кожного з нас свій фронт.
А наступне питання, хочеться поговорити про КНДР на Курщині. Чи довго вони там пробудуть і взагалі що їх там чекає?
Угу. <laughs> Ну, що їх там чекає? Земелька їх там чекає. <laughs> Я так люблю такі гарні новини. Я, знаєте, це вже
А що ми тільки про негатив?
за час війни я вже стала <laughs> якоюсь такою, знаєте, трошки в мене такі <laughs> садистські нахили стали. Ну, що їх чекає? Нічого хорошого по трійці пентаклів. Чи довго вони там будуть? От вони щось очікують, вони очікують. Ну, ви знаєте, вони там просто як для... Вони там не виконують ніякої ролі. Вони там, от, знаєте, як кажуть в народі, як для меблів, як для меблів. І щоб вони там пробули довше, як до кінця січня, я не бачу. Тому що в них буде нагальна потреба повертатися до себе додому. Але чи повернуться? Ну, по картах я бачу, що ні.
Угу. Ну, зрозуміло, що їх там чекає.
Ну, добре, бо весна йде. Оленка, <laughs> нам потрібно, землю потрібно удобрювати.
<laughs> Боже, не можу за це. Так, і останнє питання.
Ну, а що ж?
Скажіть, дуже багато зараз чуток про те, що перемовини вже близько, і вони будуть цієї зими. Чи будуть вони цієї зими і що нам від перемовин очікувати?
Те, що і в грудні їх точно не буде, це я кажу однозначно. Чи будуть вони в січні? Ми до цього йдемо.
Але, дивіться, зараз рано ще говорити про те, чи будуть вони, тому що те, що вони будуть, це однозначно, але якими вони будуть? Тому що зараз події, які відбуваються в світі, змінюють позицію, хто з якого боку і хто з якої позиції виступатиме у цих перемовинах. Тому що всі думають, що Україна буде з позиції жертви, так? Що, знаєте, як на колінах, оце як по двійці мечів в деяких картах. А ні. Позиції зараз події у світі закрутяться так, що ми не будемо з позиції жертви, а ми будемо з позиції лідера і того, хто диктує свої правила. Я взагалі не знаю, бачите, воно йдеться, але чи можна вести взагалі і як можна вести перемовини із терористом, з агресором, з кровавим, ну, звіром, я би навіть не назвала їх кровавим звіром. А знаєте, з якої позиції? А я скажу, з якої. Коли цей звір сидить в кайданах і на колінах. І тільки тоді, от треба якийсь невеличкий його підпис. Ось так воно і буде. І це я вже точно бачила. Багато пишуть в коментарях, що ми наганяємо страху. Ми не наганяємо страху, бо у кожному своєму відео, і скільки програвалося, на жаль, скільки вдалося побачити трагедій по містах, по датах. Я завжди кажу, завжди прошу і попереджаю берегти себе. І завжди кажу, що перемога за нами. І дуже скоро Україною захоплюватися так буде увесь світ.
Захоплюватись. Дякую вам, Тетяна, за цей прогноз. Якщо у вас є коментарі та питання до нашої експертки, пишіть у коментарях і не забувайте про підписку. Спасибі вам.
Дякую. До нових зустрічей.